Управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради запрошує усіх бажаючих на виїзну консультацію від провідних медичних спеціалістів КНП «Одеська обласна дитяча клінічна лікарня Одеської обласної ради». Ця унікальна можливість відбудеться в середу, 22 травня, з 14:30 до 17:00 на першому поверсі поліклінічного відділення КНП «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня» за адресою вулиця Пирогова, 4. На прийомі ви зможете отримати безкоштовні консультації від таких спеціалістів: невропатолог, алерголог, ортопед-травматолог, кардіоревматолог, пульмонолог та лікар функціональної діагностики, тобто УЗД серця та магістральних судин. Щоб скористатися цією можливістю, необхідно мати направлення від вашого сімейного лікаря. Не пропустіть шанс отримати професійну допомогу. Для додаткової інформації звертайтесь за телефоном 068 724 82 92.